Вітаю! Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Будемо складати і записувати текст міркування. Робота над загадкою. Завжди можу стати у пригоді. Моїх вам порад не злічити. І кажуть про мене в народі: мовчить, а сто дурнів навчить. Що це? Книга. Пригадай, у тексті міркування висловлюються роздуми з приводу чогось, стверджується чи заперечується якась думка. До такого тексту ставимо питання «Чому?». Працюємо з зошитом з друкованою основою. Перша вправа, сторінка 30. Прочитай загадку. Запиши слово відгадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Книга. Вправа номер 2. Установи відповідність між частинами прислів'їв, з'єднай лініями, поясни, як ти розумієш їх зміст. Отже, уважно прочитай і будемо встановлювати відповідність. Книга вчить, як на світі жить. З книгою дружити, цікаво жити. Бережи книгу, це джерело знань. Книги читати, усе знати. А яку книжку ти зараз читаєш? Про що любиш читати? Чому? Можеш написати в коментарях. Вправа номер 3. Прочитай тексти. Вкажи номер прислів'я і завдання 2 біля того тексту, до якого воно підходить. Перший текст Івана Франка. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна. Той хоч труда мав досить, дивні перли виносить. Текст Віри Багірової. Потерпіть, будь ласка, книжку, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. До першого тексту ми можемо дібрати прислів'я номер 2. До другого тексту прислів'я номер 3. А ти як вважаєш?
Запиши прислів'я про книжку, які ти знаєш. Вправа номер 4. П'ята вправа. Прочитай вірш. Розкажи, яке значення має книжка в житті людини. Як ти розумієш цей вірш? Пісня про книжку. Ти, кохано книжко, учиш нас, навчаєш, про усякі дивні речі нам оповідаєш. Любо нас навчаєш, як на світі жити, батька неньку шанувати, рідний край любити. Тож гукнімо, діти, нашій книжці слава, в ній наука і розвага, втіха і забава. Вправа номер 6. Дай відповіді на запитання. Чи можна вважати книгу порадником, помічником, другом, учителем? Поясни чому. Чого навчає нас книга? А чи можна сказати, що книга дорожча за найбільше багатство? Чому? Давай пригадаємо будову тексту міркування. Отже, він складається з твердження, доведення та висновку. Спочатку усно побудуй твір міркування про книгу за поданим початком, тобто твердженням. Наведи свої докази, а у висновку використай прислів'я про те, що книгу треба берегти. Після того, як усно складено твір, на 32-й сторінці у 8-й вправі запиши свій твір міркування. Кожен пункт плану пиши з абзацу. Почни текст так. Книжка дорожча за найбільше багатство. Після того, як напишеш, перевір написане. Якщо знайдеш помилку, виправ її. Дякую за увагу. До зустрічі!